Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Трагічний інцидент стався на сході під час спроби врегулювати ситуацію з оточенням підрозділом окупантів. Переговорник Зе Ес У вийшов до позиції ворога з пропозицією скласти зброю і здати позиції, щоб уникнути марних втрат. Українська сторона гарантувала життя та можливість полону за міжнародними стандартами. Однак у відповідь росіяни відкрили вогонь і розстріляли його на місці. Загибель переговорника стала шоком для підрозділу. Українські військові, які спостерігали ситуацію, миттєво зрозуміли: домовленостей з ворогом не існує. Рішення було ухвалене негайно. Ніяких перемовин, лише вогнева відповідь. У наступні години підрозділи Зе Ес У розпочали масштабний штурм позицій окупантів, використавши артилерію, дрони камікадзе та піхоту. Результати бою були катастрофічними для противника. Російське угрупування, яке перебувало в кільці, втратило понад двісті п'ятдесят людей вбитими. Сотні поранених залишилися на полі бою. Евакуація була майже неможливою через щільний обстріл. Українська армія знищена десятки одиниць техніки підтримки, склади з боєприпасами. Поле бою ще довго горіло від вибухів, а тіла окупантів залишалися розкиданими серед уламків бронетехніки. Спочатку ворог намагався організувати прорив, колони бронетранспортерів вийшли з укриття, але відразу потрапили під вогонь артилерії. Дрони коригували удари з точністю до метра, перетворюючи будь-яку спробу руху та на нові витрати. Бій тривав кілька годин і завершився повним розгромом оточення угрупування. Інформаційна картина швидко змінилася. Російська медіа намагалися представити трагедію як наслідок зради по місцях, але очевидці підтверджували: переговорника розстріляли без попередження. А після цього українська сторона відмовила під будь-яких спроб дати ворогу шанс на життя. У мережу потрапили кадри слабких колон і десятки тіл, що вкрили позиції. Для України ця подія стала доказом: противник не визнає жодних міжнародних норм. Зе Ес У офіційно заявили, що розстріл переговорника є воєнним злочином. Пообіцяли передати докази міжнародним партнерам. Водночас командири на фронті наголосили, що жодних переговорів із ворогом більше не буде, бо довіри не залишилося. Міжнародна реакція була швидкою. В Раді Європи та О О Н заговорили про необхідність фіксації цього випадку як чергового злочину Росії. У Вашингтоні і Брюсселі відзначили, що подібні інциденти лише підтверджують необхідність постачання Україні зброї. Адже компромісів із Кремлем не існує. Серед українських військових загибель переговорника стала символом відданості та честі. Його приклад підняв бойовий дух. Тепер бійці на передовій твердо переконані, що шлях лише один – нищити ворога до кінця. У суспільстві ця подія викликала хвилю підтримки армії та вимогу рішучості боротьби. Що ж, розстріл українського переговорника окупантами остаточно зруйнував будь-які можливості для наступальних угод. Втрата однієї людини перетворила на катастрофу для ворога сотні загиблих і знищене угрупування. Подія засвідчила, що Росія не визнає Навіть мінімальних правил ведення війни. Для України це новий аргумент у міжнародній дипломатії, для армії сигнал, що боротьба має вести до повного знищення противника. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.